Буквально місяць тому, на початку весни мені виповнилося двадцять, і батьки подарували мені двокімнатну квартиру у маленькому містечку на самісінькій околиці. Щастю моєму не було кінця. Я, недовго думаючи, одразу в'їхав у свою нову квартиру. Старенька восьмиповерхівка стояла напроти давно закинутої будови з високим дерев'яним парканом. А з іншого боку мого будинку був геть звичайний доглянутий двір з клумбами та старенькими лавами. Зайшовши до квартири, я почав обходити свої нові володіння. Усе виглядало, ну, трошки ліпше, ніж я очікував. Було своє опалення, інтернет і поганенький, але який-не-який ремонт. Ну, не так все і страшно, сказав я, підсумовуючи. Мене спантеличило лише одне. Одне вікно було забите дошками. Якраз саме це вікно вело до закинутої старої будови. Ну, певно, не було грошей, щоб замінити, пояснював собі я. Засипати на новому місці було важко. Ідеї щодо ремонту не вилазили з моєї голови, але урешті-решт я заснув. Наступного дня я повертався з магазину, на лаві біля мого під'їзду сиділа старенька бабця. Вона уважно мене оглядала. «Добрий день», – сказав я. «Я ваш новий сусід з п'ятого поверху. Мене звати...» Не встиг я доказати, як бабця різким рухом схопила мою руку та сказала.
Вона таких, як ти, краде. Не дивись, не дивися уночі туди. Ой, горе, горе, диявол той вон там сидить. Сам диявол, кажу тобі.
Я різко висмикнув руку та відійшов на пару кроків. Бабуся різко відвела від мене погляд та почала бубоніти собі щось під ніс. «Котику, не бійся її!» пролунало десь згори. Я підняв голову. На балконі у сірому халаті стояла середніх літ жінка з темним волоссям та підливала квіти. Це Семенівна, з шостого поверху. В неї два роки тому горе сталося, чоловік з вікна випав. З тих пір вона тепер сама з собою говорить і різну нечисть бачить.
А вас як звати? Трохи заспокоївшись, запитав я. Вікторія. А ти, як я почула, тепер на п'ятому жити будеш? Мене звати Вадим. Так, саме вчора тільки но заїхав, сказав я. Жінка звісила руки з балкону та відповіла. Ну, з новосіллям тебе. До речі, я староста цього під'їзду, так що заходь у разі потреби. Живу я на другому, як ти вже помітив. Я подякував та рушив до своєї квартири. День пролетів швидко. Я в основному прибирав та викидав старий мотлох, який мені залишив попередній хазяїн. Ввечері, навіть не сходивши в душ, я без задніх ніг упав на ліжко та заснув. Прокинувся я від шуму. Щось серед ночі гепало з квартири вище. Немов хтось по квартирі на випередки бігав. Я протер очі. На годиннику була друга ночі. І тут я згадав, хто живе наді мною. Це була та сама божевільна стара. Чи вона геть збожеволіла? Сказав я, шукаючи щось довге біля себе. Нарешті, натрапивши на швабру, я постукав нею по стелі. І, на диво, звук одразу припинився. Вже зранку я поснідав та зробив пару ходок до будівельного магазину. Робота кипіла, стіни фарбувались та мінялись крани на більш сучасні. Я поліз у кишеню та дістав пачку з цигарками. Витягнувши одну, я шукав місце, де можна було б спокійно запалити. Хвилини дві я ходив по дому з цигаркою в зубах, поки не підійшов до того самого забитого дошками вікна. О, те, що треба, подумав я та почав діставати цвяхи молотком. На моє здивування, вікно було цілим. Ну, типу, воно відкривалося і усе таке. Оце йохнуті, і нащо тоді його було забивати? Сказав я, підпалюючи сигарету. Уночі я довго крутився та не міг заснути. Тож було прийнято рішення піти на нічний перекур. Я поставив стілець та відчинив вікно. І підпалив сигарету. Нічне повітря немов заспокоювало. На вулиці було темно, але не холодно. Погода якраз, щоб сісти та подумати про вічне.
Роблячи останню затяжку, я кинув недопалок та глянув на закинуту будову. Стіни були сірі, немов неживі. Вікон не було, а навколо неї страшно розгойдувались невисокі дерева. І раптом на самому даху я помітив щось незвичне. Біля самого краю сиділа дівчина. Вона була у розірваній білій сукні. Я придивився детальніше, і її обличчя не було видно. Лише чорне волосся, яке його закривало. Раптом вона підвелася і почала рухатись. Її рухи були дивні та чимось нагадували зламану ляльку. А потім вона... вона показала точнісінько на мене пальцем. Я, налякано відходячи від вікна, та раптом вона зробила крок та упала вниз з самісінького даху. Я подивився вниз, але її не було. Оце я надихався фарби, ото так пре. Серце продовжило гупати в вухах. Я повернувся у ліжко та урешті-решт заснув. Вранці мене розбудив стукіт у двері. Я, швидко накинувши речі, підійшов до двері. «Хто там?» – здивовано запитав я. «Поліція, відчиняйте!» Відкривши двері, на порозі стояло двоє кремезних чоловіків у поліцейській формі. «А можна води?» – сказав один із них, знімаючи капелюх. «Так, звісно. А що сталося?» З легким здивуванням запитав я. Другий поліцейський дістав з теки фотографію та простягнув мені. На ній була та сама дивна бабуся з гори. «А ви не бачили цю людину?» – запитав поліцейський, показуючи мені фотографію. «Це моя сусідка з гори», – сказав я, віддаючи чашку з водою. Я бачив її кілька днів тому. І тут я згадав, як прокинувся від гуркоту з гори. Якраз у той день я бачив її останній раз. І тоді увечері, коли прокинувся від шуму, який лунав з її квартири згори, знаєте, немов вона там серед ночі бігать почала. Ну, я постукав у стелю, і вона заспокоїлась. А приблизно о котрій годині це було? Запитав той, що у капелюсі. Я одразу згадав та машинально відповів. Ну, приблизно о другій. Та, точно, о другій. Поліцейський, допивши воду, записав щось у записник, та вони обоє, подякувавши, направилися до вихіду.
А що з нею трапилось? Запитав я. Пропала ще два дні тому. Її дочка приїхала, а вікно відкрите, а нікого й нема. Вони вийшли та подякували. Я замкнув двері та, діставши цигарку, пішов до недавно мною відкритого вікна. І тут у моїх очах різко потемніло, і я випустив цигарку з руки. На вікні був кровавий відбиток чиєїсь долоні.